Добрий вечір! Добрий вечір, мої шановні глядачі, підписники каналу, читачі і всі гості, хто зараз заходить до нас на трансляцію. З вами я, письменниця, казкарка Алла Люта. І сьогодні, по вашим, за вашими просьбами, проханнями, я читатиму для вас казку. Ця казка про сім'ю, яка переживає непрості часи зараз. Такі часи, що змушують людей переїжджати в різні містечка інші із своїх домівок. І ця сім'я мусила залишити свій дім і почати жити заново. Мамі було важко знайти роботу, дитині знайти друзів у новій школі. Та, попри всі труднощі, вони не втратили надію і почали робити те, що вміли найкраще. І саме це принесло їм світло, підтримку та нових людей в їх життя. Ця історія про силу маленьких кроків, які змінюють життя. Тож налаштовуйтесь, сідайте зручненько і слухайте. Казка про маму і доньку, які не втратили надію. Жила була сім'я, яка мусила залишити свій дім і переїхати до іншого міста. Нове життя було непростим. Мама довго не могла знайти роботу, а доньці важко було звикнути до нової школи. Та одного ранку матуся вирішила, я не буду чекати, поки хтось мене врятує. Я зроблю те, що вмію найкраще. Вона вийшла на спортивний майданчик біля їх гуртожитку і почала робити вправи, зарядку. Спершу люди дивилися здалеку, та згодом до неї приєдналися інші дорослі. І кожен з них був також з різного містечка, кожен із своєю історією. І так майданчик перетворився на місце сили, де вони підтримували один одного.
А донька мала свій талант. Вона малювала гарно овочі і фрукти так, що вони виглядали як справжні. Одного дня діти в школі побачили її альбом і зацікавилися. Тож після уроків дівчинка почала показувати їм, як вона малює, і розповідала, як можна зробити яскравіше і намалювати так, щоб воно виглядало живо. Незабаром у дівчинки також з'явилися друзі, які чекали на нові малюнки і нові знання від дівчинки. Так мама і донька зрозуміли, навіть у найскладніші часи варто робити те, що в тебе виходить найкраще. Бо саме це приносить світло і тобі, і тим, хто поруч. Казочка закінчилась. Та так як ви любите після казки проговорити ці ситуації, то давайте це і зробимо. У складних ситуаціях ми часто чекаємо якогось зовнішнього рішення від когось. Але ось мама, доросла людина, показує, що варто почати з маленького кроку, робити те, що в тебе виходить. І це дає, от матусі це дало, відчуття контролю і сили. Любі глядачі, а як ви? От, а що ви робите найкраще? І чи це дає вам відчуття опори, саме те, що ви робите? Подумайте про це, напишіть в коментарях. Тема творчості і самовираження. Донька через малювання знайшла собі друзів. Це приклад того, як талант стає, стає місточком до спільноти. Тобто ти не будеш один, коли ти будеш ділитися тим, що ти вмієш.
А який ваш спосіб показати себе світу? Чи дозволяєте ви іншим бачити ваш дар? Подумайте над цим, напишіть в коментарях, поділіться цим. І ось дивіться, тема спільноти. Чому ви не будете одинокі, да? Майданчик в цій казці перетворився на місце зустрічі, а альбом дівчинки на простір дружби. І це є символ того, що навіть у новому середовищі можна створити коло підтримки один одного. Хто зараз у вашому колі підтримки? Чи ви самі можете стати його частиною для когось іншого? І ось ми підходимо до такої моралі казки, що навіть у найважчі часи варто не втрачати надію і робити те, що ти вмієш. Це лише допомагає вижити, не лише, а й відкриває нові можливості. Якщо ця казка торкнулася вас, залиште свій коментар, підпишіться і пам'ятайте, ваші маленькі дії мають силу змінювати світ. З вами була я, авторка, письменниця, казкарка Алла Люта і мої полтавські казки. Я зберігаю цей етер. Дякую, що ви були зі мною. До побачення. Вимикаюсь.